В ніч на тридцяте вересня у Дніпрі внаслідок прильоту «Іскандерів» щонайменше одна людина загинула і ще п'ятеро отримали поранення. Також знищене транспортне підприємство. Зазначається, що під час пожежі, яку спричинив російський удар, згоріли п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім ушкоджені. Крім того, у Дніпрі понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративні будівлі. Також росіяни тричі били по Нікопольському району градами та важкою артилерією, проте минулося без загиблих та поранених. У Червоногригорівській громаді пошкоджено промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінія електропередач. У Нікополі снаряди зачепили приватні оселі. Окрім того, ворог завдав ракетного удару по цивільній гуманітарній колоні на виїзді із Запоріжжя. Люди стояли у черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію, щоб забрати своїх родичів, відвести допомогу. Є загиблі та поранені. На місці працюють рятувальники, медики, усі відповідні служби. Окупанти не давали спокою і Миколаєву. Щонайменше вісім людей отримали поранення внаслідок удару Росії по багатоповерхівці. Також з-під завалів витягнули жінку. Деталі уточнюються.